Постійно підтримує міцний зв'язок з виборцями народний депутат України Віктор Развадовський. Робота в окрузі є одним із важливих напрямків його діяльності. Свою чергову робочу поїздку парламентар здійснив у селище Миропіль Романівського району, аби вручити тамтешнім жителям, оснащену сучасним устаткуванням, нову машину швидкої медичної допомоги.
Зважаючи на той стан, яка є медична допомога стара, вона була зовсім непридатна вже для експлуатації. Ми її ремонтували, і в тому числі я надавав кошти для ремонту. Було прийнято рішення разом з головою О Т Г знайти можливість кошти, щоб сьогодні були виділені для покупки даного автомобіля. Цей автомобіль коштує десь біля мільйона сімсот тисяч гривень. Кошти були виділені по розподілу субвенцій народного депутата, якого виділяється щорічно Кабінетом міністрів України, і мільйон сімсот тисяч були виділені по субвенції, придбаний даний автомобіль. Він буде служити для людей, він буде обслуговувати населення. І я думаю, що сьогодні цей автомобіль, він є Volkswagen одним із найкращих автомобілів. Говорить про те, що є економія, що це дизель, і він обладнаний всім необхідним сучасним обладнанням, яке край необхідно сьогодні при якомусь випадку, коли виїжджає медична допомога. Тому, вручаючи цей сьогодні автомобіль, я би хотів в тому числі подякувати Кабінету міністрів України, який на субвенцію виділив мені ці кошти для придбання даного автомобіля для О Т Г. Велика вдячність, тому що це край необхідно для людей. І наше завдання разом і парламенту Верховної Ради, і Кабінету міністрів знаходити всі можливості, щоб покращити життя, і в тому числі медичне обслуговування для населення.
Нова машина швидкої допомоги працюватиме не лише для жителів Мирополя, а й тринадцяти сусідніх сіл, обслуговуючи понад дванадцять тисяч населення.
Знаючи, що нашому автомобілю там тринадцять років і він дуже часто ламається, при спілкуванні з Віктором Йосиповичем на дні селища ми обговорили дане питання і було вирішено, що саме необхідне, що нам потрібно придбати, все-таки автомобіль швидкої медичної допомоги. Бо не кожна людина в змозі поїхати в лікарню, і дуже багато є випадків, коли потрібна термінова медична допомога, і кожна хвилина – це збереження життя.
Тим паче, що до найближчого медичного закладу, до Романівської районної лікарні, де можуть надати допомогу, тридцять кілометрів.
От отримали, дякуючи Развадовському, депутату Верховної Ради, нову машину, зрівнюючи з тією, яка в нас була раніше у вас. Ну, є відчутима різниця і в салоні, і взагалі по машині, і по оснащенню, яке є в машині, наскільки можна краще надати медичну допомогу хворим, наскільки краще їх транспортувати.
Хочу подякувати Віктору Йосиповичу за швидку допомогу, яку він нам подарував на селище, так як у нас, самі знаєте, село у нас не маленьке, достатньо, достатньо велике, багато людей похилого віку, багато діток. У нас, ви знаєте, що є великий заклад навчальний, тому нам ця швидка допомога дуже кстаті. Автомобіль шикарний, нема що казати. От, нам би, звісно, простим і не мечтати за таку машину.
Додатково з'явилося те, що раніше у нас не було, це новий дефібрилятор, електронний прекрасний апарат, апарат для штучного дихання, то есть амбу для насадки взрослі, детські, носилки, є щит для екстрених случаїв, десь Д Т П і так далі, комплекс шин для іммобілізації кінцівок і так далі. От, що наше? Е К Г, має бути апарат Е К Г новий, новий ящик, кисневий балон, портативний і стаціонарний в машині. Портативний з собою брати, а стаціонарний має бути в машині з більшим об'ємом кисню, щоб вже на місці підключитися.
Дуже щиро дякуємо нашому народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському. Про він завжди дбає, завжди сприяє покращенню наш, надання нашої медичної допомоги всьому населенню. Ми багато років підряд відчуваємо суттєву підтримку з його сторони. Будь-яке звернення до нашого народного депутата завжди лишається розглянутим і ніколи не маємо ніяких проблем з цим. Багато років підряд він нам і допомагає придбання оснащення, такі були придбані прилади, як пульсоксиметр, то і тонометри електронні, і механічні, і різне обладнання устаткування.
Жителі громади відчувають постійну підтримку від Віктора Развадовського, і це стосується не лише питань медицини.
Ми співпрацюємо з Віктором Йосиповичем досить давно і постійно відчуваємо підтримку. Люди, які до нього звертаються, пишуть звернення, Е, от частково через нас, через, частково через його е, помічників нікому ніколи ніхто не відмовляв. Всі звернення оперативно розглядалися і виконуються. Крім того, підтримуються всі заклади, що медицина, що освіта, що соціальний захист. Наприклад, по освіті були організовані за сприяння Віктора Йосиповича три дитячих утренніки з аніматорами з Житомира, і дітки отримали масу задоволення. Крім цього, по селам в цьому році за сприяння Віктора Йосиповича було закуплено два майданчики дитячих розважальних, і також з аніматорами їх було відкриття.
Хочу подякувати народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському за те, що він ніколи не залишається осторонь наших проблем. В нас є три навчальних заклади, повних навчальних заклади загальної середньої освіти, дошкільний навчальний заклад. Я знаю, що всі отримують постійну допомогу. Хочу подякувати за цьогорічні проведені свята новорічні за сприянням Віктора Йосиповича. Ми запросили житомирських аніматорів, які зробили нам два прекрасних свята в захваті діти, батьки і вчителі від цих свят. Віктор Йосипович профінансував, а ми отримали гарний настрій і заряд на такі веселі зимові канікули. Спасибі від дітей, від батьків і від всього педагогічного колективу. Ми отримали ще солодкі подарунки. Це весь навчальний заклад, і діти, і вчителі, і педагоги, технічний персонал. Всі дякуємо за гарне сприяння, за гарну підтримку народному депутату.
Віктор Развадовський відвідав Миропільську загальноосвітню школу, де у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року сталося лихо, згоріла їдальня. Він одним із перших надав допомогу і швидкими темпами вдалося ліквідувати проблему та відбудувати і відновити роботу осередку шкільного харчування.
Хочу щиро подякувати народному депутату Віктору Йосиповичу Развадовському, який надає і надавав, і продовжує надавати нашій школі дуже, скажімо, велику допомогу. Дуже багато Віктор Йосипович нам допоміг саме із утепленням. Це і вікна на двісті тисяч було виділено. Також зверталися наші батьки із НУШ нової української школи. І також надав спонсорську допомогу, закупили жалюзі, коврик. Так багато він допомагає. Спасибі йому велике від всього педагогічного, учнівського, вчительського і батьківського колективів. Щира вдячність.
Вдячний Віктору Йосиповичу і колектив Миропільського територіального центру соціального обслуговування.
Це приміщення було колишнє відділення терапевтичне, і воно не зазнавало жодного ремонту. Тут, ну, був такий, ну, дуже поганий зовнішній вигляд. Нам треба було щось починати. Треба було розширювати процедури, треба було зарекомендувати для того, щоб ми існували. Ми звернулися, от перший, хто відгукнувся на наше прохання, це був Віктор Йосипович. Був День соціального робітника в сімнадцятому році, першого листопада. Я звернулася з листом, і він нам відразу подарував пральну машинку-автомат. І в нас пішли послуги. Це пішло прання, прасування. Люди почали отримувати послуги. Нам потрібно було відкрити університет третього віку. Приміщення було, але треба було з чогось його відкрити. Також звернулися до Віктора Йосиповича. Ось він нам подарував телевізор. Був телевізор, на основі цього телевізора ми вже зробили кімнату. Віктор Йосипович завжди відзивається на наше прохання. Ми з ним зустрічалися, коли був день Мирополя. Він дуже гарно з нами спілкувався, з усім, з усім нашим колективом. От і сьогодні, бачите, він пообіцяв, прийшов до нас на зустріч. Ми дуже раді, що він у нас є, ми дуже йому вдячні.
Перебуваючи на Романівській землі, Віктор Развадовський зустрівся із військовослужбовцями десятого територіального вузла урядового зв'язку у Мирополі та відвідав дитячий садок у сусідній Печанівці, який відбудовується, завдячуючи підтримці депутата.
До мене звернулися громада Печанівки, щоб я їм допоміг побудувати в їхнім селищі садочка, якого немає. А це десь біля шістдесяти дітей, які не мають сьогодні можливості ходити в садочок, здавати своїх дітей туди, щоб люди могли працювати. І я придбав таке сьогодні приміщення. Воно було розвалено, і там почти стін не було. Туди вкладались як і особисті кошти, так і кошти держави, Кабінету міністрів, які виділяються по субвенції для народного депутата. Враження погане, тому що те, що зроблено, на жаль, строїтелі не подбали те, що вони навіть зробили. Тому що треба берегти, бо вклали кошти, а сьогодні тіче криша, сьогодні є багато питань, де ми дали певний термін, це все, щоб сьогодні було виконано, і будівля ж повинна бути приведена в той стан, який вона повинна бути. В планах, я думаю, що ми мріємо разом завершити у дві тисячі дев'ятнадцятому році і здати цей садочок в експлуатацію.
Підбиваючи підсумки плідної роботи у дві тисячі вісімнадцятому році, Віктору Развадовському є про що прозвітувати перед своїми виборцями, адже зроблено багато.
Я пишаюсь тим, що в міру можливостей я зумів виконати на дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих листи своїх виборців. Це я можу сказати з гордістю. Біля п'ятнадцяти тисяч людей мені прийшлось, побувало у мене на особистому прийомі, і я думаю, жодний лист ми не залишили без уваги. Проблеми є великі в людей, починаючи від лікування і закінчуючи всім, що сьогодні медичними операціями, яким вкрай необхідні сьогодні проводити, в людей немає коштів. Я думаю, що дві тисячі дев'ятнадцятий рік все ж таки ми доб'ємося разом, що буде мир і будемо прикладати багато зусиль. А я працюю, працюю разом з людьми, я не ставлю для себе якихось вершин, я не ставлю собі сьогодні піара, реклами. Я працюю для людей, я живу життям людей, я намагаюся довести, що народний обранець є від народу, що народний обранець повинен працювати, якому довірили, довіру бути в парламенті, повинен жити життям людей. І думаю, в міру можливості, які були часи досугу, ми зуміли дати тих артистів, які замовляли мої виборці і просили їх привезти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році ми привеземо теж на їхні замовлення тих артистів, які просять, і незважаючи на ті деякі людей, які кажуть, що це не потрібно, я буду це робити, тому що це є віддушина людей, де вони можуть про щось забути, відпочити сьогодні і з якоюсь мрією подивитися в майбутнє. Я думаю, що над тими програмами, проектами, які сьогодні є, треба багато прикласти зусиль і їх завершити. Можу сказати, що сьогодні програму, яку я ставив, вона виконана. Думаю, що подарунки сьогодні ми зробили з моєю командою, друзями, однодумцями. Це десь сімдесят одна тисяча подарунків, яких сьогодні зроблено. Це для всіх дитячих закладів, інтернатів, профтехучилищ, які знаходяться на території виборчого округу, медичні заклади і так далі. Якщо цікавить сьогодні моїх виборців, то ті спонсорські кошти, які сьогодні надавалися для людей і були залучені з моєю допомогою, це біля п'ятнадцяти мільйонів гривень за дві тисячі вісімнадцятий рік. Я не боюсь цього, тому що ці кошти – це кошти моїх родичів, друзів, однодумців, ті, які мені сьогодні допомагають. Це не бюджетні кошти, це не позабюджетні кошти, це кошти моїх друзів і однодумців, підкреслюю.
Вітаючи жителів Житомирщини з новорічно-різдвяними святами, Віктор Развадовський побажав.
Моїм землякам добра, здоров'я і Божого благословення. Добра, добра і добра, і миру.